У свято, у День Збройних сил України пишу я про це в поетичних рядках. Запрошую всіх подивитись світлини із гордістю в серці, в душі і думках. Ви справжні доньки і сини Батьківщини, ви сила і гордість у будь-який час. Спромога свята захищати країну. Це свята по праву для кожного з вас. На морі, на суші, на варті країни надійно боронять терени землі незламні війська Збройних сил України, достойні поваги в житті взагалі. Вклоняємось тим, хто у білих халатах дарує одужання і майбуття. Сьогодні в цей день це також їхнє свято. Вони, наче боги, дарують життя. Служити вітчизні – душевна потреба, священна професія в душах людей заради свободи і мирного неба, заради майбутнього наших дітей.